Привіт! З вами собачий Новий світ. З самого початку поспішу вам напомнити про нашого нового члена сім'ї, це алабая на ім'я Арчі. Ми вже доволі хорошо з ним познайомилися. Прекрасний песик, не дивлячись на те, що йому вже шість років. Хоча мій чоловік його ще трішки побоюється, але це тому, що він в принципі боїться всіх великих собак. Якщо собака почала гратися у новому господарстві, значить їй тут комфортно.
Уже так не делай.
Надоїло вже.
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені, спини мене на краю.
Знайомтесь, друзі, це малі вихованці мого питомника. Отака чудова дівчинка померанського шпіца. Вся в маму, енергійна і допитлива. Далі до вашої уваги дівчинка йоркширського тер'єра. Така ж енергійна і дуже обережна. А далі йде таке чудо, теж дівчинка померанського шпіца. Усім їм пішов уже четвертий місяць. Ця дівчинка буде мікро, вона дуже-дуже маленька. А таким цікавим виглядом вона, тому що її линька проходить дуже обільно. Можливо, це тому, що вона дуже маленька. У три місяця мати вагу п'ятсот грам – це в мене вперше. І не дивлячись на її зріст і вагу, дівчинка допитлива і безстрашна. Для тих, хто не знає, цуценята померанського шпіца чотири місяці міняють свою шубку із дитячої на дорослу. Це нормально для цієї породи. Існують навіть такі вислови: чим страшніше цуценятко при линці, тим більш набитіша і пишніша буде шубка. Отаке в мене зараз щастя в питомнику. А на цьому все, друзі. Пока-пока.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче.